Ледь не 2 години шалених емоцій. Нещодавно у Кам'янці-Подільському вперше грали у американський футбол.
Це товариський матч був в рамках підготовки до чемпіонату України з американського футболу. Загалом уже 24 квітня ці дві команди будуть виступати одним складом в чемпіонаті. Перший виїзд у Здолбунів.
Кам'янець-Подільські титани проти хмельницьких гладіаторів. Нині вони суперники. А 24 квітня одним складом гратимуть зі здолбунівськими орлами.
Грали на повну, того що ми розглядали цей матч як один з етапів підготовки до чемпіонату, який стартує буквально через 2 тижні. Тому нам потрібно було відпрацювати свої ігрові комбінації, які ми будемо грати, і взагалі подивитися, який рівень наших гравців і на що ми можемо розраховувати в майбутньому.
З рахунком 44-6 перемогу отримали хмельницькі гладіатори. Втім, поєдинком задоволені усі. Більше того, що для кам'янчан це перша така гра.
Хлопці старались, ми бачили, що не викладалися на повну, що до кінця гри не здавалися. Це перша гра наших хлопців взагалі.
Сьогоднішня гра пройшла чудово. Дружня атмосфера, гарна гра, ну, власне, те, заради чого ми граємо в американський футбол.
Мне очень понравилось, эмоции переполняют меня просто. Я тут кричал, если вы слышали. Ну, вообще было очень круто. Закинул пару тачдаунов, занес пару реализаций. Сила.
Особливу вдячність, кажуть титани, висловлюють своєму вболівальнику. Саме від нього залежить половина успіху команди.
50% ми, 50% глядачі. Тобто глядачі – це дуже важливо. Запрошуємо вас на всі наші ігри. Це дуже приємно, дуже класно і дуже підтримує.
Як і годиться, у титанів є своя група підтримки. Дівчата-черлідери не лише підбадьорювали кам'янчан, а й створювали позитивну атмосферу на стадіоні.
Готувалися важко, були важкі репетиції, було багато нервів спорчених, але все ж таки ми зібралися силами і танцювали.
Підбадьорювати хлопців, дарувати гарний настрій людям і радіти цьому дню.
Наша підтримка дуже важлива, адже їм потрібно щось, щоб допомагати грати. Ну, матч класний.
Це щось нове для нас, і, звісно, люди будуть підтримувати і будуть крутитись.
Підтримати американський футбол прийшло чимало кам'янчан. Вболівали усі від дорослих до наймолодших.
А у нас она любитель спорта. И сын тоже любитель спорта. Она просто потом, когда будет болеть или бегать, заметите, как она будет болеть.
Інтересно, тим більше перший раз таке бачимо <laughs> наяву, як кажуть.
Звісно, дивитися американський футбол наживо не те, що по телевізору. Атмосфера на стадіоні зовсім інша, та й емоції на екрані. Словом, таке видовище прийдеться до смаку кожному. Тепер, кажуть кам'янчани, такий спорт потрібно розвивати у місті.
Все перспективи є, а так як в цього футболу, тим більше.
Вам побольше молодежи заинтересовать, и все.
Титани та гладіатори шукають справжніх відчайдух, при тому, що грати можуть як хлопці, так і дівчата. Також проводиться набір у команду черлідерів. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Новини, телеканал «Ексклюзив».